Казка «Рукавичка». Йшов дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка. Побачила рукавичку, обдивилася її та й влізла в неї, та й сидить. Тут скаче жабка.
А хто в рукавичці живе?
Я мишка-норушка, а ти хто?
Я жабка-скрикотушка. Пусти мене до себе жити.
Добре, і стали вони жити разом. Тут біжить зайчик.
А хто в рукавичці живе?
Я мишка-норушка. Я жабка-скрикотушка.
А ти хто?
Я зайчик-побігайчик. Пустіть мене до себе.
Заходь.
І стали вони жити разом. Тут біжить лисичка, побачила рукавичку та й питає.
А хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка. Я жабка-скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик.
А ти хто?
Я лисичка-сестричка. Пустіть мене до себе.
Заходь.
І стали вони жити разом. Тут скаче білочка.
А хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка. Я жабка-скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик.
Я лисичка-сестричка. А ти хто?
А я руда білочка.
Пустіть мене до себе. Заходь.
І стали вони жити разом. Тут лісом йде вовк, побачив рукавичку та й питає.
А хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка. Я жабка-скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка.
Я руда білочка.
А ти хто? Я вовчик-братик, пустіть мене до себе.
Заходь.
І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазять братики-ведмедики.
А хто в рукавичці живе?
Я мишка-норушка. Я жабка-скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка.
Я руда білочка.
Я вовчик-братик.
А ви хто?
Ми братики-ведмедики. Пустіть нас до себе.
Заходьте.
Аж тут повертається дід. Звірятка злякались та розбіглися.